Щоб отримувати такий гарний врожай помідорів та інших овочевих культур, про них потрібно потурбуватися ще на етапі вегетації. Тому для того, щоб наші рослинки не хворіли на різноманітні гнилі та фітофтороз, ми проводимо обов'язково профілактичні обробки біопрепаратами. До речі, дія їх не втрачається, навіть застосувавши препарати вже по факту хвороби. Вчора ми нашим помідорчикам обривали нижнє листя, і вони зараз трішки в стресі, тому біопрепарати їм зараз саме те, що потрібно. Ходімо, буду показувати, чим я буду сьогодні обробляти помідори по листу. Це, звісно, триходерма від Ензим. Перед тим, як її використовувати, потрібно спочатку розчинити в банці з теплою водою і дати настоятися одну годинку часу. Так як це біопрепарат від Ензим, а в них більшість препаратів сумісні між собою, тому до триходерми додаю стимулятор гумат калію та бор. Він впливає на розвиток всієї рослини та кореневої системи, також підвищує стійкість до стресових факторів.
А для того, щоб була гарна фіксація, обов'язково додаю прилипач Ліпомакс.
Триходерма – це не лише класний фунгіцид від багатьох хвороб, а ще й препарат, який допомагає розкладати органіку в ґрунті. І таким чином рослини засвоюють краще поживні всі елементи та воду. До речі, ще завжди актуально боротися зі слимаками, особливо на капусті, а особливо в парниках. Через проливні дощі в парнику можуть з'явитися слимаки, і для того, щоб цього не трапилося, розсипаю гранули лімацит. Це біопрепарат, який безпечний для теплокровних тварин, тому за Бориса та за Жульку, які постійно зі мною, я не хвилююсь.